І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля холодною ранковою росою, І буде чути пісню солов'я, а ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпінь, йому плече підставить сива буча, а бородянка і гостомель побратем порушить тишу стого неболючего. Дамидів образ покинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів на повні груди криті. Я живий, я витримав отих потвор нотантів, Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі з того лосся. І димир. Катюжанка і синяк сплюндровані поганською рукою кота. басився, бо їх давно уже немає, з коліну стануть, бо прийшла розплата, почує це Іванків дід. вони його живого розпинали, він навіть не здогне. Він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий, а Вижгород славетний волонтер. Він і день і ніч він поміч збирав всім нужденним. Ви очі бачили от тих святих людей, в них вогонь добра гори священне. Засяє сонце Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав. по силі духу ти одна така єдина, повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці гіру та м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця.